Привіт! Ви на каналі Fun With Misha.
Oh my God.
Та сьогодні ви проведете зі мною цілий день.
Okay, let's go.
Але й не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та тиснути на колокольчик, щоб не пропустити моїх відео. І зараз ми підберемо мені лук на цілий день. Ого, тут так багато шмоток, ну пігнали. Да. Цей лук мені точно не підходить. Мам, це що взагалі за одяг такий? Е. А це, схоже, одяг моєї молодшої сестри Маші. Маша, а що твій одяг взагалі робить у моїй кімнаті? Ну, друзі, якщо це відео не набере тисячі лайків, навіщо я взагалі це роблю? О, а оце вже моє. Гайда покажу, що в мене в кімнаті. Я вам не казав, але я великий фанат футболіста Кріштіану Роналду. В мене навіть є його справжній автограф. До речі, Ronaldo, підпишись, будь ласка, на мій канал. До речі, ось це футболіст Андрій Shevchenko. Це найпопулярніший футболіст е, збірної України. Виріжіть його, будь ласка. Він завоював свій золотий м'яч у дві тисячі четвертому році. Це, на мою думку, найсучасніший і найкращий футболіст збірної України за весь час. Ось це мій робочий стіл. Тут я люблю пограти в відеоігру К С два. Але, як ви бачите, в мене часовий ліміт.
Huh?
Мамо! Щоб ви бачили, наскільки я круто граю в футбол, то ось це все мої медалі із футболу. Але це тільки менша половина моїх медалів, бо ще в мене там у підвалі їх мільйон. І як справжній спортсмен, я почну свій день із смачного сніданку.
Misha, іди їсти.
А це моя мама Даша. Вона відомий інстаграм-блогер і часто використовує мене для своєї популярності. Та вона ще не знає, що скоро я стану дуже відомим і матиму в десятки разів більше підписників, ніж вона. И это я в этой дурке снимаюсь. Она любит выпить, ну, не откажется, конечно.
Ну, что ты хочешь сказать?
Все эти подписчики фармил я. Она просто снималась, потому что она меня красивее.
Тримай.
О, це ж мій улюблений сніданок. Мамині блинці та чай. Те, що треба для футболіста.
Ладно, мам, немає часу, я пішов відрабатувати свої футбольні скіли. Ну що, друзі, а тепер прийшов час розім'ятися як справжній футболіст. Зараз я буду обводити дерева замість фішок.
Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body.
Але цього не досить. Мені треба справжнього суперника, щоб почувствувати суперничество. Кого ж позвати? М-м-м. Придумав! Маліна! Малінка! А це Малінка. Вона вже як два місяці новий член нашої сім'ї. Фу, я змучився. Треба трішки відпочити.
Misha!
А це Маша, моя молодша сестра. Це її одяг опинився у мене в шафі. Це вона їсть усі мої цукерки. І так, це вона постійно буде з'являтися в моїх влогах.
Годі грати, пішли зі мною. Я знаю класний челендж, але для чого нам потрібна мама? Мам! В мене для вас є челендж, називається він «Сліпі перегони». Ось вам маски, і ви повинні попасти м'ячем у відро.
У цих масках?
Так.
Ми їх повинні одягти?
Так.
О Боже.
Ха, та це дуже легко.
Ах, легко, тоді треба ще десять разів покрутитися вокруг себе.
А той, хто не попаде?
А той, хто не попаде, буде присідати десять разів і готувати мені десерт. Ну що, готові?
Так.
Так.
Поїхали. Ось твоє місце. А ось твоє.
А де м'яч?
Ось тобі м'яч.
Михайло, тобі хана.
Тобі хана.
І ось тобі м'яч. Ну що, готові?
Так.
Špioniro golubiro.
Так, мама поки не бачить. Блін, я не попав.
Ура!
Ура!
Мама виграла! Так, давай вставай, ти програв цей челендж, з тебе десять присідань.
Тільки не це. Мій канал та ще змушують присідати. Фух, стільки всього за цей день відбулося. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та ставити колокольчик. Всім па-па!
А це ще не кінець, я для нього стільки придумала.